На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Між окупованим Урожайним та Токмаком було підірвано ешелон із пальним. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, поїзд зійшов із рейок, після чого по ньому почали добивати всім, що може літати. Фактично, залізне сполучення армії РФ через окуповану частину Запорізької області виявилося паралізованим. Удар виконали бійці батальйону БПЛА «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади. Тим часом на фронті напружено. За даними Deep State, противник просунувся в районі Серебрянського лісництва Луганської області та поблизу населеного пункту Ольговське на Запорізькому напрямку, користуючись виявленими слабкостями в обороні. Якщо раніше ці ділянки вважалися відносно стабільними, то зараз ворог намагається тиснути. Найскладнішим і далі залишається Покровський напрямок. За минулу добу українські воїни зупинили тут 50 штурмових атак у районах Володимирівки, Маяка, Новоекономічного, Родинського, Гродівки, Новоукраїнки та інших населених пунктах.
Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворога сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили, тобто одноразових орків, це можуть бути абсолютно різно підготовлені їхні окупанти, чи на швидкоруч назбирані якісь, вибачте на слові, безхатченки, найманці, злочинці, зеки, там, не знаю, просто назбирані, там, ну, не підготовлені, не оснащені, так, на жаль, і зустрічаються в тому числі високопідготовлені, високотреновані якісь підрозділи спеціального призначення, більше того, доволі фахові пілоти, доволі фахові артилеристи.
Окрім піхоти на виснаження, росіяни активно застосовують різні типи БПЛА, намагаючись бити по тилах на глибину до 30 кілометрів.
Фактично вже немає такого розуміння, як лінія фронту, є просто зона активності, зона контакту, і ворожі БПЛА, там різного роду FPV-дрони, якісь там ударні крила, вони можуть залітати і на 5, і на 10, і на 15, і на 20, і там 30 кілометрів, тобто різні випадки бувають. Ворог дійсно використовує різну тактику, але в дечому їм вдається, в дечому їм не вдається, але в більшості випадків ці спроби штурмів для ворога безуспішні.
Тяжкі бої тривають і на інших напрямках. На Новопавлівській та Лиманській ділянках за добу сталося 61 бойове зіткнення. Ворог атакував райони Грушівки, Зеленого Гаю, Темирівки, Камишевахи, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Ямполя та Григорівки. Активність зберігається на Торецькому, Куп'янському, Південно-Слобожанському та Придніпровському напрямках.
І попри всю складність ситуації, в небі Лиманщини стався цікавий епізод. Одразу два FPV-дрони полювали на ворожий ударний безпілотник. Зенітники з бригади «Сталеві леви» та пілоти 53-ї бригади намагалися знищити російську «Молнію». У підсумку ціль було уражено. Минулі 24 години також стали одним із найнапруженіших на фронті. Ворог завдавав ракетних і авіаційних ударів, здійснював артобстріли та застосовував дрони. В свою чергу Сили оборони України стійко тримають оборону та завдають ударів у відповідь. За добу наші бійці уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і техніки противника, дві артилерійські системи та один важливий об'єкт російських загарбників. Генштаб поки не розкриває подробиць. І чітко дають зрозуміти росіянам, будь-яка спроба наступу буде знищена. Кожен штурм, кожен дрон і кожна машина ворога під вогнем.
Схоже, що дружбі таки кінець. ЗСУ повторно атакували горезвісний нафтопровід. Цього разу удару завдали по нафтоперекачувальній станції Унеча в Брянській області. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем ЗСУ.
Жало хробакам доправили птахи СБС-14 полку сил безпілотних систем. Мандрівка птахів СБС хробачими НПЗ продовжується. Дорозвідка СБС.
На підтвердження своїх слів Мадяр опублікував відео потужної пожежі на ключовому вузлі магістральної мережі нафтопроводів «Дружба». В результаті перекачування нафти з Росії до Угорщини та Словаччини зупинилося на невизначений термін. Не краще справи в окупантів із нафтопродуктами всередині самої Росії. Так, у Новошахтинську Ростовської області досі горить НПЗ, атакований кількома днями раніше. Генштаб ЗСУ вже підтвердив удар по переробному заводу, який вважається одним з найбільших постачальників палива на півдні Росії. Внаслідок нальоту дронів загасити НПЗ не можуть вже третю добу. А наступна новина з-за поребріку точно претендує на премію Дарвіна за безглузду смерть. Напередодні українські морські дрони ГУР навідалися до Новоросійської бухти. Один із них зміг прорватися крізь оборону окупантів, але в результаті був пригнічений РЕБ і затонув. Після чого російські вояки не вигадали нічого кращого, як відправити на дно 5 своїх елітних аквалангістів для підняття на сушу українського БПЛА. Та от невдача: під час операції дрон здетонував, одним махом знищивши 5 елітних російських водолазів.
Окрім іншого, ЗСУ атакували і постачання російських військ у Криму та на півдні Росії. Українські військові вдарили по потягу із пальним біля Джанкоя, позбавивши південне угруповання військ окупантів частини постачання.
А у нас вот трасса горит, в дымовую завесу попали. Вон все горит. Короче,
А далі буде лише гірше, запевняють військові аналітики, адже Збройні сили України наздогнали РФ за темпами виробництва українських аналогів шахедів. Йдеться про далекобійний ударний дрон FP-1, який вперше показали у травні 2025 року. Він має дальність польоту понад 1000 кілометрів, невисоку вартість приблизно 55 тисяч доларів за одиницю і виробляється у кількості приблизно 100 БПЛА на добу. Проте, незважаючи на відсутність успіхів на фронті та невчухаючу бавовну в окупованих регіонах і самій Ерефії, Путін і його генерали не полишають надій захопити хоч скільки-небудь нових територій України. Ворог з великими втратами, але все ж таки просувається поблизу Торської, Філії, Запорізького, Маліївки та Вільного поля.
На фронте рашисты продолжают атаковать, но энтузиазм уже не тот. Их наступление не имеет никаких перспектив, не имеет смысла. И, соответственно, вот полевые командиры там уже внизу где-то, которые непосредственно на месте находятся, просто не имея возможности толком атаковать, но они другой раз имитируют эти атаки, другой раз посылают на забой своих чмобиков. Но результат каждый раз оказывается одним и тем же.
Тим часом окупанти уже близькі до оточення на Покровсько-Добропільському напрямі, запевняють експерти. Ще трохи російська армія потрапить в котел, вибратися з якого так просто не вийде.
Под Покровском там у них вообще, вообще беда, как и под Добропольем. Там сейчас окружены, ну, частично рашисты окружены, частично они в очень невыгодной позиции находятся, и их там долбашат, как говорится, что гай шумит.
На підтвердження цих слів Головне управління розвідки виклало в мережу свіже відео з Донецької області, де наші захисники зупинили просування ворога та знищили понад 90 окупантів. Чимало росіян були взяті й в полон. До слова, у відбитті ворожих атак брали участь і наші роботизовані машини для безперервного вогню, які в черговий раз дуже добре зарекомендували себе на полі бою.
Покровськ повністю під контролем ЗСУ. Українські десантники показали кадри знищення чергових диверсійних груп, які намагалися прорватися до міста. Вже понад місяць війська окупанта не залишають спроб прорватися до Покровська. Російські воєнкори пишуть про те, що ЗСУ зазнає величезних втрат. Армія агресора героїчно наступає, і оборона Покровська ось-ось впаде.
Ожесточенные бои у Покровска. Отважные стирают с лица земли технику и личный состав ВСУ. На Покровском направлении сохраняется напряженная обстановка, где подразделение группировки войск «Центр» продолжает свое успешное наступление. 8 августа наши бойцы вновь продемонстрировали высокую эффективность в уничтожении укреплений противника.
Але вже понад 30 днів усі спроби армії РФ зайти до міста марні. Минулої доби сталося 150 зіткнень, третина з них саме на Покровському напрямку. Сьогодні Покровськ повністю під контролем української армії. А ось у районі Сіверська, також у Донецькій області, армія РФ не дає просунутися вперед, так званий Сіверський виступ. Це реакція російських штурмовиків після чергового провального наступу на цьому напрямку.
Ну чё, как дела? Рассил всю ногу, вон, братуха. Все, ему всю ногу бедолага распил, наступил. У тебя, брат, как дела?
Птичку слушаем, я вам буду громко дышать, я не слышу.
Вот мы сидим. Хотели заходить группами, как дали. И вот назад до сих пор выйти не можем.
Оборона ЗСУ у цьому місці не дає окупанту розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман.
Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І, скоріше всього, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто. На сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григорівки ворог буде намагатися Сіверськ обходити.
Мета армії РФ – ліквідувати цей виступ. Українські дрони знищують штурмові загони як удень, так і вночі. На запорізькому напрямку українські дрони стали справжнім кошмаром для армії РФ. FPV криють як позиції російської армії, так і транспорт.
Вон фипивиха по нам. Походу, не взорвалась. Что-то еще моргает. Знает, что с ней делать. Что-то жужжит там.
За даними Інституту вивчення війни, армія РФ, не дивлячись на колосальні втрати, не змогла просунутися в Запорізькій області.
Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя в районі Зеленого Поля, Новодарівки, Новополя, Тимування і в напрямку Новоіванівки, а також на схід від Гуляйполя в районі Зеленого Гаю і Малинівки, але не просунулися вперед.
Російській армії, на жаль, вдалося окупувати перший населений пункт у Дніпропетровській області. Такі оновлені дані наводить ресурс Deep State.
Це село Дачне. Але офіційних підтверджень від Генштабу поки що немає. Незважаючи на складну ситуацію по всій лінії фронту, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив про те, що війна закінчиться виключно на умовах української армії.
Війна повинна закінчитися так, як нам вигідно. І ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах.
І швидше за все ці слова мають під собою фундамент, на відміну від пропагандистських заяв з боку РФ. Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за 1000 кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «Фламінго».
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад 3000 кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена 14 серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що «Фламінго» може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український ВПК готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, «Фламінго» – це саме той сюрприз, про який йшлося. На думку військових аналітиків, ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні.
Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Storm Shadow, Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт.
Усі відомі факти вказують на те, що так званий «Фламінго» – це вже відома крилата ракета FP-5 від Millennium Group. Характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні.
Може вироблятися понад 50 таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається. Водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою 20-40 хвилин. Але при таких можливостях FP-5 цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано супутникову навігацію, що стійка до РЕБ, а також інерціальна система. Видання Defense Express.
Бойова частина «Фламінго» 1 тонна – це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити український ВПК, і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу.
А він величезний за розміром, і більшість із цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не 1000 кілометрів, як ця ракета, а на швидкості 200-250 кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та ВПК, і ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт.
Офіційних заяв про нову далекобійну ракету «Фламінго» Київ не робив, і в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту «Фламінго» на військові заводи РФ.
1273-й день Великої російсько-української війни. Майже 3,5 роки щоденних боїв, артобстрілів, атак дронів, тисячі загиблих. Але результат, якщо поглянути на карту бойових дій, говорить сам за себе. Москва, яка кричала про взяття Києва за 72 години, за 1010 днів кривавих боїв, захопила менше 1% української території. До таких висновків дійшли аналітики Deep State.
Починаючи з 12 листопада 2022 року окуповано на дату 108 651 квадратний кілометр. По сьогодні 114 493 квадратні кілометри. Ворог окупував 5842 квадратні кілометри української території. Це становить 0,96% від всієї площі української держави у міжнародно визнаних кордонах.
Росіяни справді мали серйозні оперативні успіхи, але це було в перші тижні вторгнення, коли Україна фізично не була готова зустріти колись другу армію світу, яка одночасно ломилася одразу на всіх напрямках. Тоді ворог встиг захопити Херсон, Маріуполь, частково Київську, Чернігівську та Сумську області.
Все поняли, что нужно сразу окапываться. По крайней мере, Российская Федерация после потери Харьковской области, она четко для себя уяснила, что нельзя на колесах держать победу. Ну, с их стороны. Хочешь закрепления, нужно окапываться. И вот эти все окапывания, вот эти все позиции, они снивелировали вот эти все максимальные прорывы, которые были в начале войны. Сначала Россия прорвала очень массивно нашу оборону, потом Украина отогнала Российскую Федерацию, и потом все перешли в более-менее позиционные боевые действия. Окопы, траншеи, леса, посадки. И вот таким образом боевые действия ведутся.
Але подальші контрнаступи ЗСУ відкинули окупантів на десятки кілометрів, переламивши хід війни. З 12 листопада 2022 року фронт стабілізувався. Росія досі продовжує спроби наступу, але вже не так масштабно. Ворог штурмує позиції ЗСУ, сподіваючись відкусити бодай трохи української землі. Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Часів Яр, Роботине. Тисячі спроб штурму окопів, але просування мінімальне. То на 300, то на 500 метрів. Сотні тисяч російських військових було покладено, але стратегічна картина майже не змінилася. Тепер ворог веде наступальні дії здебільшого локального характеру. Тиск, виснаження, знищення піхоти та техніки. Однак захопити значні території російському диктаторові не вдається.
Незважаючи на ті втрати, а втрати в нього постійно зростають, захоплення кожного кілометра і кожної позиції щоразу обходиться йому все більшою кількістю вбитих і поранених. Про це свідчить статистика. По-перше, його темпи наступу дуже сповільнились. По-друге, рівень втрат дуже високий. Але ж вони з такою впевненістю намагаються досягти тих цілей, які вони собі поставили.
Не хватает ресурсов, не хватает сил, не хватает возможностей. Все те моменты, которыми они очень сильно хвастались перед войной, оказались пшиком. Почему в Российской Федерации начался генералопад? Это месть непосредственно диктатора Путина всем военным генералам, которые долгие годы убеждали его в том, что там наше оружие не имеет аналогов, у нас все подготовлено, все здорово. А как оказалось, из всей этой многомиллионной, из миллионной армии только там 170 тысяч человек в самом начале войны были готовы воевать. Все. Все остальные готовы не были. Ни связи нормальной, ни амуниции, ни боеприпасов в достаточном количестве. Ничего это не было. Все было распродано, все было раскрадено. И сейчас это огромная месть, вот эта огромная каральная машина, которая карает генералов за этот обман. И вот еще раз показывает, что российская военная машина — это, по большому счету, пшик. Да, есть люди, да, есть решительные союзники, Иран, Северная Корея, но сама Российская Федерация справиться с Украиной не может.
Україна вже точно переможець у цій війні, навіть в умовах снарядного голоду й переваги країни-агресора у живій силі та авіації. Українська оборона залишається стійкою, а успіхи росіян значно менші, ніж заявляють кремлівські пропагандисти. Їхні солдати знищуються на фронті десятками тисяч, техніка горить на полях бою, а цілі армії агресора руйнуються під ударами українського війська.